Доброго дня, мої маленькі глядачі! Усім відомо, що бути здоровим приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, особиста гігієна та правильне харчування. І сьогодні ми разом з вами навчимося дбати про своє здоров'я. Ось в мене є скринька, а в ній предмети, помічники. А які саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Що це? Відгадка мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Що це? Відгадка рушник. Він по зачісці мастак, вас причеше гарно так. Що це? Відгадка гребінець. Чищу зуби кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя. Що це? Відгадка зубна щітка. Молодці, малята! Ви відгадали всі загадки. А тепер я пропоную пограти в гру «Гігієна». Виберіть той предмет, яким не можна ділитися з іншими. М'яч, стілець, зубна щітка, дзеркало. Відповідь. Предмет зубна щітка. Наступне. Ведмедик, рушник, автомобіль, ручка.
Відповідь. Предмет рушник. Наступна. Гребінець, стіл, лялька, годинник. Відповідь. Предмет гребінець. Так, молодці. Вірно. Предметами особистої гігієни ми ні з ким не можемо ділитися. Сьогодні ми з вами познайомилися з предметами особистої гігієни, які допомагають нам кожного дня виглядати охайно і бути здоровими. Умиватись треба зранку. Добре, добре милом. Зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити, щоб завжди бути здоровим і не хворіти. Дякую. До нових зустрічей!